Та-да-да-да. Так. <laughs> Сьогодні я вам розкажу, що таке автоліз. Це не хвороба, не лякайтесь. Це оце. Значить так. Я вам сьогодні розказую, як зробити так, щоб ваш хлібчик був пухкий. Світланка жаре. Світланка в нас жаре бельгійські вафельки.
Положь.
<laughs> А я роблю хлібчик. Так, дивіться, друзі, значить так. В мене є закваска, вона вже піднялась. Бачите, було стільки, а стало стільки. Це я з вечора її підкормила, і вона в мене попрацювала гарно. Но я одразу не змішую муку, воду і закваску. Я даю зразу просто із рецепта берете воду і муку, яка є в рецепті. От, наприклад, ви знайшли якийсь рецепт. Ви взяли і просто воду і муку змішали з цього рецепта і залишили на 30 хвилин, на 60 хвилин, можна до 2 годин. Все залежить від того, скільки у вас часу. І повинна мука і вода просто сама собі попрацювати. Але цей процес дуже важливий. Чому? Пояснюю. Тому що це початковий етап, коли мука добре вбирає в себе воду. І тісто стає таким, знаєте, таким липкуватим, бачите? О, це починає утворюватися глютенова сітка. Що таке глютенова сітка? Глютенова сітка – це той каркас, який тримає гази в тісті. І тісто, от наше пухке тісто, на ньому тримається, от воно таке пухке, бо утворилась глютенова сітка. Звісно, якщо комусь немає, комусь не можна хліб з глютеном, ну то це тоді вам просто з другої муки треба робити. А в пшениці утворюється глютен, і з-за цього наші всі здобні ізділля, торти, пірожина, булочки, всі стають такими воздушними, пухкими. А тепер я буду додавати свою закваску. Зрозуміли? От, і я її змішую і вже починаю робити хлібчик. Моя заквасочка, дивіться, яка гарнюня. Як же ж вам її показати? Воно вона. Вона.
Вона класна, класна. Бачите, яка вона пухка? Вона пухка, пухкусінька. І от я її сюди додаю і тоді вже змішую. Тобто в нас там образувалась глютенова сіточка. І потім ми будемо тісто наше мішати. Протягом 4 годин будемо його складати. І глютен буде ще ставати прочніший, моцніший. І хлібчик у нас буде пухкий. Все залежить від того, як ми з вами сформуємо глютенову сітку. Значить так. Далі буду показувати, а ви поки не жалійте сердушок, не жалійте коментарів, питайте, якщо щось буде незрозуміло. Опис подробно я написала в коментарях, для чого треба робити автоліз. Поняли мене? Молодці!